Там, де море є глибоке, де заквітчані Карпати, де степи такі широкі, що очима не обняти, там є наша батьківщина, Україна. Там, де сонечко іскриться, де весняний вітер віє, де на горах є столиця наш великий, славний Київ, там є наша батьківщина, Україна. Його називали майстром різноманітних жанрів. Мова йде про українського талановитого поета, письменника, публіциста, драматурга, перекладача і учасника націоналістичного підпілля ОУН на Сумщині Леоніда Полтаву, ім'я якого, на жаль, більше відоме за межами України, ніж на батьківщині. Його справжнє прізвище Пархомович, а прізвище Оберіг Єнсен. Народився Леонід 24 серпня 1921 року на Сумщині в освіченій родині. Батько Едуард Адамович – лікар-хірург, а мати Любов Іванівна – вчителька. Рід Єнсенів бере початок ще від часів відомої Полтавської битви 1709 року, коли їх предок воював у спілці з українськими вояками гетьмана Івана Мазепи за волю України. В родині Єнсенів надзвичайно любили поезію, а особливо мати. Саме від неї Леонід довідався багато про Україну, її історію, культуру, літературу. Захоплювався поезією і батько Леоніда, тож відомо, що в 30-ті роки батьки стали жертвами сталінських репресій. Початкову й середню освіту юнак здобув у Вовківецькій школі. Згодом вступив до Ніжинського вчительського інституту, колись ліцею, де в різні часи навчались Євген Гребінка, Олександр Атаназіїв-Чужбинський, Микола Гоголь та Леонід Глібів. Закінчив навчання в 1940 році. Відомо, що ще з юних років Леонід захоплювався зарубіжною літературою, вивчав творчість українських класиків та сучасників. Під впливом прочитаного почав писати й сам. Ще будучи студентом, він їздив в Київ до Максима Рильського та Володимира Сосюри за порадами. Перший вірш Леоніда був надрукований в 1940 році. Він був сповнений мрій, сподівань та задумів. Однак війна зруйнувала всі плани.
У роки Другої світової війни Леонід був активним учасником українського підпілля. Брав активну участь у культурницькому русі, був кореспондентом багатьох українських видань. Він неодноразово опинявся в концтаборах. Як остарбайтер був вивезений окупантами до Німеччини, намагався утекти до Львову, але за національно-культурну працю серед українських робітників був знову заарештований і ув'язнений у Потсдамі. Після звільнення з в'язниці він займався громадською діяльністю в таборах ДП у місцях скупчення переміщених осіб. Також Леонід брав активну літературно-просвітницьку участь у підготовці матеріалів і виданні журналу «Довкілля». Цей часопис був створений українською творчою інтелігенцією, що знаходилась на примусових роботах на території Німеччини, і розповсюджувався безкоштовно серед українців в таборах. У містечку Новий Ульм Леонід Едуардович працював спочатку у газеті «Українські вісті», а потім у видавництві «Прометей». Згодом започаткував власну друкарню у місті Регенсбург. Став членом емігрантської організації українських письменників поза Україною «Мистецький український рух» МУР, при якому разом з товаришем Леонідом Лиманом створили справжній осередок українського письменства – друкарню, в якій Леонід видавав часописи «Школяр» і «Школярик» для дітей українців. Переживання воєнних років лягли в основу його першої поетичної збірки під назвою «За мурами Берліну». Опинившись далеко від рідного краю, письменник взяв собі псевдонім Полтава і гідно проніс його світом. Він вже ніколи не повертався в Україну, хоча всіма своїми думками, творчістю, життям і мріями тяжів до неї. Відомо, що Леонід Полтава кілька років мешкав у Франції, зокрема в Парижі. Тут він працював в українському тижневику націоналістичного спрямування. Це був такий своєрідний орган об'єднання робітників з України, часопис «Українець Час», який виник внаслідок злиття двох окремих газет «Українець» і «Час». Також письменник декілька років і навіть двічі мешкав в Іспанії в 1952 і 53 роках і другий раз в 1973 році. Тут він працював журналістом українського відділу іспанського радіо в Мадриді, потім очолив цей відділ. У вільний час займався творчістю, писав вірші, які згодом увійшли до його збірки із іспанського зошита.
В 1958 році Леонід Полтава переїхав до США, де працював в українській редакції радіо «Голос Америки», редагував щоденник «Свобода», був редактором декількох еміграційних видань та членом діаспорної спілки «Слово». Відомо, що письменник мав дружину, українську акторку і письменницю Діамару Ходимчук та сина Романа. Маловідома в Україні творча спадщина Леоніда Полтави є досить великою та різноманітною. Це і поезія, і прозові художні твори, і публіцистичні твори, і книги для дітей. Так, в 1946 році світ побачила його перша поетична збірка «За мурами Берліну», куди ввійшли поезії часів війни. В 1948 році друга збірка «Жовті каруселі», а в 1952 році у Мюнхені було видано його невеличку збірку новел під назвою «У вишневій країні». Ще протягом наступних 4 років за океаном виходили збірки Леоніда Полтави, куди ввійшли «Біла трава», «Смак сонця», «Вальторна» із іспанського зошита. В 1953 році виходить збірка «Українські балади», а в 1958-му «Римські сонети». В різний час в різних журналах друкувались багато п'єс письменника. Особливої уваги заслуговують прозові твори автора. Цікавими є його монументальна праця, твір «Хроніка», історичний роман 1709 про українсько-шведський союз та війну з Росією, а також видана в 1968 році репортажна повість «Над блакитним Чорним морем». Усього рік не дожив Леонід Полтава до незалежності України, але майже за півстоліття до цього він передбачив події в незалежній Україні у своєму творі «Чи зійде завтра сонце», виданому в 1955 році. Добрий знавець історії Леонід Полтава створив лібрето до опер «Анна Ярославна» та «Ольга Київська», які прославляють жінок доби Київської Русі. Також відомо, що він брав активну участь у вшануванні пам'яті українських постатей, серед яких Роман Шухевич, Леся Українка, Іван Франко, Симон Петлюра та багато інших. Відомо, що поет мав другу дружину Галину Єнсен та доньку Дарію Дику.
Певна річ, що творчість Леоніда Полтави в радянській Україні була заборонена, проте він був чудовим дитячим поетом. Він сам казав, що любить творити і писати для дітей, тож більшість його творчого доробку – це саме дитячі твори, серед яких велика кількість віршів, казок, оповідань, оперет, п'єс, поем. Також відомо, що письменник створив дві абетки. Одну веселу, абетка веселенька для дорослих і маленьких, де діють котики, півники, зайчики, їжачки, а другу про запорожців, князів, козаків, Гонту, Довбуша і Шевченка. У далекій Баварії Леонід Полтава видавав і редагував часопис «Школярик», на сторінках якого діти вперше познайомились із веселим котом Мурасем. Леонід Едуардович дуже любив подорожувати. Він побував в Італії, Іспанії, Франції, Мексиці, Марокко, на Алясці, в Канаді та в багатьох інших країнах. Відомо, що деякі твори Леоніда Полтави перекладені на англійську, французьку, португальську, польську і білоруську мови. До речі, він і сам був знаним перекладачем. Леонід Полтава пішов з життя 19 квітня 1990 року. Похований він на українському православному кладовищі Святого Андрія в Саут-Баунд-Бруку, штату Нью-Джерсі. Україно, на твої обжинки ще душа поета прилетить. Відомо, що сьогодні в Україні на честь Леоніда Полтави названо вулиці у Полтаві, Ромнах і Сумах. Встановлено декілька меморіальних дошок, а сторічний ювілей за постановою Верховної Ради України відзначався в 2021 році на державному рівні. Тож, якщо вас зацікавила постать поета або якщо б ви хотіли ознайомитись з його творчістю, то запрошуємо вас до бібліотеки української діаспори імені сенатора Джона Маккейна, де ви зможете погортати цікаві книжки Леоніда Полтави.